Вітаю вас, малята! Запрошую вас у свою лабораторію. Пропоную вам сьогодні провести цікавий дослід. Для цього нам з вами знадобиться глибока тарілочка з водичкою, пляшечка, яку я заздалегідь обрізала, серветка, резиночка та рідке мило. Тож почнемо. Давайте спочатку ми з вами зробимо нашу пляшечку. Ось так покладемо на неї серветочку і зафіксуємо резиночкою. Ось так. Підправимо де, щоб воно добре трималось. А тепер зробимо наш мильний розчин. Для цього ми з вами водичку додамо рідке мило. Ну, багатенько додамо, щоб наш розчин був щільним. І починаємо мішати, щоб появилася піна. Ось дивіться, яка у нас піна вийшла, бачите? Тепер беремо нашу пляшечку, занурюємо у водичку і сильно дуємо. Подивіться, яка в нас з вами гарна піна вийшла. Справжня пінна вечірка. Малята, вам сподобалось? Повторіть з батьками цей дослід, а я на вас буду чекати.